Зроблено в Україні. Економічні пріоритети. Наші цінності і цілі. Робимо майбутнє вже сьогодні. Ми робимо так.
Він щодня у наших руках свіжий, ароматний і запашний хліб, який усьому голова. У цьому прислів'ї багатовікова мудрість українського народу, який роками приділяв велику увагу випічці хліба. Дуже трепетно і по-особливому до своєї роботи, а саме випічки хліба, ставляться працівники Івано-Франківського хлібокомбінату. Саме це підприємство є основним постачальником хлібобулочної продукції для усієї Івано-Франківської області. Івано-Франківський хлібокомбінат працює вже 40 років. Щодня 500 працівників працюють задля того, щоб на столі у прикарпатських домах був завжди свіжий, запашний і, головне, смачний хліб. Виробництво хліба розпочинається зі складу безтарного зберігання борошна. У приміщенні 14 так званих силосів ємністю 32 тони кожен. Під тиском повітря через трубопроводи борошно спочатку подається на просіювання, а відтак надходить на лінію. Ці технологічні лінії на комбінаті немов зразок досконалості. На прямій укомплектовано все обладнання, що використовують в процесі випікання – від тістомісильної машини до печі.
На хлібзаводі на сьогоднішній день функціонує 10 технологічних ліній. Кожна лінія спеціалізована. Це в нас є лінія формового хліба пшеничного і заварного пшеничного хліба. Дві лінії в нас такі. Дві лінії дарницького хліба, дві лінії подового хліба пшеничного, одна лінія батонна і булочна лінія одна. Кожна лінія спеціалізована. На тій лінії можна тільки один вид продукції випускати. Батонна лінія тільки батон випускає, дарницька лінія. Ну, ми так говоримо, дарницька лінія, це лінія житнього хліба. Ми можемо випускати на ній тільки хліба типу дарницького хліба. І подовий білий хліб. На цій лінії можна випускати тільки хліба подові, пшеничні. Ну, як ви знаєте, наш круглий білий хліб.
Кожна лінія має окрему тістозамішувальну машину, тістоподільник, шафу для попереднього вистоювання тістової заготовки та піч. На технологічній лінії відбувається автоматичне дозування всіх складників замісу. За це відповідає кожне окреме відділення, а керує усім комп'ютер.
У цеху є також лінії, які дозволяють замішувати тісто опарним та безопарним способами. Начальник контрольно-виробничої лабораторії Віра Новоставська розповідає, що останній спосіб в декілька разів пришвидшує час замісу та процес бродіння. Замісили, сформували хліб та одразу на випічку. Усе це відбувається за рахунок інтенсивного збивання.
На сьогоднішній день батонна лінія в нас працює поки що на безопарному способі. Це новіші технології, до яких ми не дуже хотіли йти, але нас змусили умови і такий був час. Хотіли всі безопарним способом. Безопарний спосіб, але за рахунок інтенсивного замісу тіста він скорочується майже 3 рази сам процес ведення технології. Там скорочується процес бродіння, але за рахунок інтенсивного збивання тіста. Тісто збивається фактично як в міксері. Дуже інтенсивно збивається, насичується повітрям, проходить процес інтенсивного бродіння, і ми маємо батон. Ну, споживачі нашим батоном, я знаю, дуже задоволені. Ми повертаємося до опарного способу. Безопарний швидше, менше обладнання треба, менше затрати енергії. Ну, але опарний спосіб все ж таки, опара броди 3 години, тісто броди годину, більше накопичується таких смакових і ароматичних, насичується хліб. І ми маємо хліб у нашого дитинства, запах, аромат, колір, скоринки. Це все опарний спосіб.
Цей спосіб замішування, коли 2-3 години вистоюється опара для хліба. Згодом в опару додають усі необхідні компоненти і замішують тісто. На транспортерній лінії тісто виброджує, лише тоді його ділять і формують у касети. Такий процес надає буханцю об'єм, і хліб не так швидко черствіє. Нова ера в харчовій галузі призвела до того, що старий спосіб замісу опарного хліба перевели на безопарний, а виробництво відтак пришвидшилось. Такий буханець теж має об'єм і запашну скоринку. У цеху на кожному етапі хлібині дають час на перепочинок. Тут є потрібний мікроклімат, температура та вологість. Потрапляючи із формувальної машини у шафу, впродовж години тісто збільшується удвічі. І вже через годину форму посадять у піч. Тепло грубки перемішується із специфічним запахом бродіння, і це дає відчуття чогось неймовірно справжнього та ароматного. Уся продукція підприємства виготовляється з натуральної сировини і не містить синтетичних домішок та консервантів. А гарантом найвищої якості виробів хлібзаводу є колектив, що володіє передовими технологіями на сучасному обладнанні.
На заводі ми використовуємо тільки натуральну сировину. Місцевого виробника наше борошно, у нас маргарина, цукор, олія Ніяких хімічних добавок. Ми навіть не пробуємо нічого. Нам не треба термінів продовжувати. Ми працюємо на місцевому ринку, нам термінів на продукцію не треба. І з місту додати якісь покращувачі не можна. Тому іноді покупці жаліються, що наша продукція пліснявіє. Але ніхто не думає, що воно пліснявіє, значить там є та мікрофлора, ті дріжджі, які притаманні хлібу. І йому властиво, що він буде пліснявіти якщо довго зберігати продукцію, вона може пліснявіти. Це тому, що в ній є все те, що воно повинно бути.
Поки жителі міста та Прикарпаття ще сплять, на хлібокомбінаті виробництво у розпалі. Процес випікання розпочинають ще з вечора, а перші машини з ароматним та запашним хлібом вирушають з хлібокомбінату о 4 ранку. На підприємстві окремо збудований ще і булочний цех.
Ми зараз знаходимося у булочному цеху. Ну, я думаю, що місто і область знає наші булки. От бачите, як я завжди показую і наголошую на те, що кожна булочка проходить через скільки жіночих рук. Тут автоматичного процесу фактично нема. Все роблять жіночі руки, такі наші чарівні жіночки роблять кожну булочку. В тому кінці цеху ми бачимо тістоприготувальне відділення, тобто заміс тіста, дозування сировини, далі поділка і формування. Ну, основне, я би говорила, що на що ми саме більше звертаємо увагу, це формування, це зовнішній вигляд наших булок, кількість начинки, розміри і зовнішній вигляд. Через тістоподільник, через шафу попередньої вистійки йде на формовку. Бачите, і кожна булка має свій зовнішній вигляд. І, відповідно, воно формується до тої форми, ну, яку ми повинні цій булці надати. Ми знаємо, що булка українська у вигляді квіточки, рулетик маковий, він у вигляді рулетика, ріжок з повидлом. Знаємо, як він виглядає у вигляді ріжка. Оце все повинні дотримуватися і виконувати оці люди, які працюють за цим столом. Сформована булочка буде вистоюватися приблизно годину у відповідних умовах і температурних режимах в шафах кінцевої вистійки, ми бачимо там під стіною. І через годину, якщо булка має змазку яйця, чи посипку маком, чи посипку цукром, теж людина буде доводити цю булку до логічного завершення. І кінцева стадія – це випічка нашої продукції. Зараз якраз проходить випічка булок.
В таких гарних наших новеньких пічках.
Поруч із хлібопекарськими лініями цього року в цеху запрацювала ще одна лінія улюбленої дітьми сушки. На підприємстві враховують вподобання тих, хто піклується про своє здоров'я та повноцінне харчування. Тому керівництво продовжує нелегку роботу з оновлення та розширення асортименту продукції з використанням сучасної сировини, яка була б корисною для здоров'я.
Цього року ми закінчуємо останній етап реконструкції нашого підприємства, який заключався в заміні нашого обладнання. І таким чином ми отримаємо максимальну можливість виробляти більше 90 тонн продукції в добу. Це максимальні потужності, які ми зможемо виготовляти. На сьогоднішній день наші об'єми складають 50 тонн продукції в добу. З них там десь 2-3 тонни – це булочні вироби, пів тонни – кондитерські вироби. І цього року ми також запроваджуємо виробництво бараночних виробів, це сушки ванільні, сушки макові. Можливість виробництва 2,5 тонни в добу також.
Ось так вдень і вночі виважені рухи та пильні очі вмілих пекарів слідкують, щоб щодня ми змогли посмакувати смачним хлібом та солоденькою булочкою, виробленими в Україні.
Зроблено в Україні. Ми робимо так.